Всіх вітаю! У цьому відео покажемо коротенько, як працює наша система лояльності. І так, система лояльності може працювати як з картками, так і без карток. А якщо ми хочемо створити карти, ми їх можемо створити тут у кабінеті або безпосередньо на самій касі ми це покажемо. Вказуємо номер телефона, ім'я, прізвище, стать, день народження. Все. У нас є одна картка створена. Далі ми створюємо правила акції. Зробимо дві простенькі акції. Одна буде нараховувати бонуси, інша буде робити знижечки. Ось як воно робиться. Обираємо назву цієї акції. Що воно буде? Це будуть знижки. Дія з по у нас вона буде безстрокова. Хто приймає участь? Усі клієнти з картками без карток. І часові інтервали, ми їх тут не виставляємо. У нас буде вона діє двадцять чотири години і кожен день тижня, але ми можемо, в принципі, до кожної акції зробити якісь там по понеділках чи по середах і дату початку, час початку, тобто якісь щасливі години, щасливі дні можемо зробити. Так, ми зробили знижечки. Тепер іншу акцію ми робимо на бонуси. Назвали ми її бонус, нараховує два відсотки бонусу. Теж вона безстрокова. Також акції можуть бути і комбіновані, тобто бонуси плюс знижечки. Зробили ми ці акції і далі обираємо акційні товари, які будуть приймати участь у цій акції. І так, ми а, взяли групу напої, і ця група напої у нас буде приймати участь у акції знижки. Тобто при продажі напої у нас буде знижечка зараховуватися. При продажі групи піца у нас буде нараховуватися бонуси клієнтам. Також можна якісь додаткові акції до кожної товарної групи застосувати. Їх може бути до дев'яти штучок. Це ми все зробили. Акція каса у нас одна. Поїхали, покажемо, як це все працює на самій касі. І так, напої. Продаємо американо. У нас знижечка йде на, зараз на американо. І при оплаті готівкою, бачите, у нас вже є знижечка, у нас дев'ятнадцять сорок. У чеку можете побачити, що двадцять гривень американо, шістдесят копійочок знижечка. І до сплати вже дев'ятнадцять сорок. Тепер для того, щоб а, надати постійному клієнту знижку, треба внести номер його карти. Можна внести або його зісканувати, штрих-код якийсь, або короткий код, або просто внести його номер телефону. У нас заведений оцей номер телефону. Бачимо, що а, показує, що є карта, вона активна. У нас там Петро Петрович, він вже а, понакупляв трошечки, бонусів в нього немає. Нажимаємо ОК. І далі ми продаємо піцу. Оплата готівочкою, так. І бачимо у чеку, що а, нараховано два відсотки бонуса, тобто чотириста дев'яносто бонусів, один бонус, одна копієчка. Ось. І баланс бонусів у нього чотириста дев'яносто. Все. Тепер дивіться, як зареєструвати нового клієнта. Якщо у нас є така опція включена, ми просто набираємо номер телефона нового клієнта, там шість сім один два три чотири п'ять шість сім, нажимаємо ОК. А у нас тут є, давайте інший якийсь номер нуль тридцять вісім нуль шість дев'ять, наприклад, один два три чотири п'ять шість сім. А, нема такого клієнта, питає зареєструвати, кажемо так. А, заповнюємо коротеньку форму, тобто тут прізвище у нас буде е, Семен, Семен і стать чоловіча, все, достатньо. І активували вже картку пану Семену. Ось бачите, вона вже активна. І далі е, продаємо йому маргариту, готівка так. І йому вже нарахувалися бонуси. Тепер як списати ці бонуси? Ми продаємо піцу, продаємо якийсь там салат. І далі вводимо номер нашого постійного клієнта. У нього, бачите, є чотири дев'яносто на бонусах. Нажимаємо ОК. І до сплати у нас триста тридцять п'ять гривень. Нажимаємо Enter. Програма пропонує списати чотири дев'яносто бонусів. Якщо ми згодні, ми нажимаємо Enter. Бонусами так. І вже сума готівкою зменшується. Нажимаємо так. І ось наш загальний чек готівкою. Ми зробили знижку бонусами. Ось, і у нас до сплати ось така сума. У журналах, чеках ми можемо побачити всі-всі-всі наші а, операції, які ми робили зараз. Кожен чек можемо відкрити, подивитися.
Зробити фільтр по якомусь із наших клієнтів. Тобто у нас все, все працює. Звертайтеся, підключайтеся до нашої системи лояльності.